Далі говоримо про ситуацію, оперативну ситуацію в районі Липців на Харківському напрямку. До етеру приєднується представник служби зв'язків з громадськістю 13-ї бригади оперативного призначення НГУ «Хартія» Володимир Дегтярьов. Пане Володимире, доброго ранку. Дякуємо, що знайшли час і доєдналися. Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку.
Як минула ніч в зоні вашої відповідальності, яка нині інтенсивність бойових зіткнень, обстрілів та ворожих штурмів на напрямку в зоні вашої відповідальності?
Зокрема, в зоні відповідальності бригади «Хартія» це на північ Харкова, Липецька громада і вище до кордону. Інтенсивність наразі невисока. Це зумовлюється і погодою. Зараз стоять морози, дуже мало опадів, мало хмар, велика, ну, по суті, прозорість поля бою і вдень, і вночі, настільки, що, наприклад, вночі зараз під місячним світлом можна навіть і не використовувати тепловізори, настільки добре все видно, і це, звісно, обмежує будь-яке пересування. І про невисоку інтенсивність може свідчити навіть результати втрат ворога. За перші 2 тижні лютого нам вдалося знешкодити, по суті, знищити там 44 військовослужбовця Російської Федерації там, і поранити понад 20. Це, знову ж таки, цікаві цифри, тому що ми зазвичай кількість поранених вища. Зараз ми бачимо, що кількість їх загиблих вдвічі більша, ніж поранених, що може свідчити, наприклад, про те, що вони намагаються скупчитись в своїх укриттях, які в свою чергу вражають наші пілоти влучними скидами та артилерією.
Пане Володимире, днями в одному зі своїх коментарів ви повідомили про те, що українські військові перехопили тактичну ініціативу на північ від Харкова в районі Липців Харківської області. Поділіться, якщо, звісно, можете говорити про це в прямому етері, а завдяки чому вдалося цього досягти?
Насправді секрета тут нема. В основі будь-якого успішних тактичних дій лежать насправді три речі. Це навченість командирів, які вміють планувати операції і вміють аналізувати, власне, наприклад, погодні чинники, ситуацію на землі і навченість особового складу. Це, безумовно, забезпечення і те, чи є вам чим воювати, чи є чим воювати підрозділу. І нарешті третій чинник дуже важливий – це бойовий дух і розуміння, знову ж таки, що тобою керують навчені командири, що поруч з тобою навчені побратими, і що ти розумієш, для чого ти воюєш. І, власне, в Хартії всі ці три чинники, вони присутні. Ми намагаємось забезпечити добре бійців як засобами захисту, так і, власне, зброєю і озброєнням.
Угу.
Але також ми дуже багато часу інвестуємо в підготовку бійців, в тому числі і патріотичну. Тому в нас є курси, наприклад, історії визвольної боротьби, які читають
Угу. Пане Володимире, чи чуєте ви нас?
відомий
Пане Володимире, маємо певні...
Кіпіані з своїм побратимом Бірчаком, які наразі служать в Хартії.
Пане Володимире, маємо певні проблеми зі зв'язком. Ви говорили, що бійців навчають також історії. Продовжіть, будь ласка, свою думку, тому що наші глядачі не встигли почути її.
Так, отже, як я й казав, ми дуже багато часу інвестуємо в підготовку і, зокрема, в розуміння, для чого ми воюємо. І для цього такі історики, як, наприклад, Вахтанг Кіпіані, Володимир Бірчак, які зараз служать в Хартії, вони проводять окремі заняття по історії визвольної боротьби проти Росії і з рекрутами, які приходять в бригаду, і з командирами та сержантами, які вже служать довший час.
Пане Володимире, розуміємо, що наші бійці максимально вмотивовані і добре підготовлені до тієї війни, яку вони ведуть. А наскільки з підготовленим ворогом вам доводиться мати справу? Як взагалі можете охарактеризувати противника, який з вами воює на харківському напрямку?
Напевно, звичайний особовий склад, звичайний боєць Російської Федерації – це людина не надто навчена, принаймні ті, з ким ми воюємо зараз, це вже, наприклад, менше колишніх людей з місць позбавлення волі, більше людей з такої глубинки російської, значить, що вони вже, судячи зі всього, вимили свої тюрми та колонії і перейшли на підписання контрактів з людьми з сел далеко десь з Росії. Проте це також не слід забувати, що в них є і дуже добре навчені спеціалісти з радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки і добре навчені пілоти. І тому нам насправді не варто зупинятись і продовжувати інвестувати і в свої засоби РЕР, і постійну навченість наших бійців і наших пілотів.
Пане Володимире, а поясніть, будь ласка, для наших глядачів, чим важливі Липці для безпеки Харківщини і чому ворог прагне взяти село під контроль?
Якщо глядачі зараз відкриють топографічну карту на Google Maps і подивляться на висоти, то відповідь стане очевидно. Це можливість вести обстріли ствольною артилерією по Харкову. Це одна з панівних висот в цьому регіоні. Тому наше завдання – це, власне, відштовхнути якомога далі до кордону росіян, не тільки тому, що нам треба забрати нашу землю, що логічно, але й тому для того, щоб упевнитись в тому, що околиці Харкова, окружна Харкова, підходи до Харкова не будуть під загрозою ворожої артилерії.
А яку загалом зброю та техніку зараз використовує ворог для досягнення своїх цілей? Що спостерігаєте? Можливо, якісь нову техніку або ж нову зброю ворог застосовує, або ж нові якісь технології, яких раніше не помічали?
У ворога все ще перевага в артилерії. У ворог продовжує і активно застосовувати також БПЛА, в першу чергу скиди та FPV. Ми бачимо, що вони активно застосовують і розвідувальні свої дрони, які постійно фіксують і, знову ж таки, проти яких воюють наші засоби протиповітряної оборони і наші мобільні вогневі групи. Тобто нічого нового не з'явилося, просто ми бачимо, як зростає кількість, зокрема, скидів, які вони роблять. І знову ж таки, це значить, що нам треба ще активніше працювати з нашими власними розробками і з засобами радіоелектронної боротьби.
Пане Володимире, ми з вами говорили про підготовку військових Хартії. Це була така своєрідна реклама, своєрідна підводка до питання, яке я хотіла вам поставити ще на початку. В телеграм-каналі Хартії з'явилося повідомлення про відкриття набору в екіпажі безпілотних систем Хартії, літальні і наземні, і ті, далі цитата, про які ще не можна говорити. Розкажіть трохи детальніше, як потрапити до бригади і яких фахівців ви потребуєте найбільше.
Якщо говорити про фахівців, то ми дійсно шукаємо як спеціалістів з таких вузьких дисциплін, таких як робототехніка, інженерних, знавців інженерної справи. Проте варто відзначити, що насправді для того, щоб стати пілотом або членом екіпажу чи літального БПЛА, чи роботизованого наземного комплексу, насправді важливе лише бажання, вмотивованість і готовність вчитися. Більшість з наших пілотів, вони насправді не мали ніякого відношення до авіації, до того, як потрапити в підрозділ і навчитися. І це, напевно, цінність Хартії, що окрім базової підготовки і бійцівської, ну, зокрема, підготовки як просто рядового бійця. В нас є власні програми підготовки, робота на полігонах, робота під керівництвом і менторством навчених пілотів, так і ми активно працюємо з зовнішніми школами. Наприклад, якщо мова йде про керування більш складними засобами, такими як розвідувальні БПЛА літакового типу, то додатково людина потрапляє на навчання. Тому між подачею свого резюме або дзвінка на гарячу лінію 3333 до, власне, початку бойової роботи в підрозділі може минути 3-4 місяці, поки людина пройде базову підготовку, фахову підготовку, потрапить в підрозділ на злагодження і тоді вже почне працювати з більш досвідченими пілотами.
Пане Володимире, чи правильно я розумію, що до вас в Хартію, в принципі, можна прийти без будь-якого і бойового досвіду, і без якихось особливих навичок?
Ну, наприклад, щойно я повернувся з підрозділу БПЛА, які працюють з нашими важкими бомберами-вампірами. В цей підрозділ, в ньому я зустрів хлопців і дівчат, які до цього були студентами. Наприклад, 18-річна Євгенія, яка щойно приєдналася до Хартії, вже вчиться на пілота Мавіка. Там 31-річна Дар'я, яка до цього була керівницею IT-проєктів, а зараз пілотує Мавіки. Хлопці, які були менеджерами з продажів, які зараз оперують складними технологіями, яких вони навчилися вже на місці. Та, власне, навіть мене за ніч навчили працювати з базовими вибуховими засобами і складати, активувати різні міни, на що в мене, людини з гуманітарним складом, пішло 2 години. Тому дійсно якась окрема фахова підготовка, добре, якщо вона є, проте ми точно можемо навчити, тому що ми розуміємо, власне, як працювати з мотивованими дорослими, як доносити їх інформацію, як перевіряти їх навченість.
Зрозуміло. Пане Володимире, і наостанок ми традиційно запитуємо усіх військових, які доєднуються до нашого етера, про потреби бригади, про збори, які, можливо, ви проводите в своїх соцмережах і до яких наші глядачі можуть доєднатися, аби допомогти вам перемагати ворога.
Напевно, найбільший зараз збір, який проводить Хартія, це енергійний збір разом з державною компанією «Укрнафтою», де ми збираємо 100 мільйонів гривень на, зокрема, наші потреби БПЛА та наземних роботизованих комплексів. Механіка дуже проста. Якщо ви водій, з будь-якого літра вашої заправки пального на заправках Укрнафти гривня йде в цей загальний фонд, гривня йде з філіжанки кави або хот-догу, або ж можна просто зайти на сторінки Хартії або благодійного фонду в Хартії, знайти актуальний збір і посприяти, допомогти йому.
Почули. Дякуємо вам дуже. Закликаємо наших глядачів донатити, закликаємо допомагати війську. Вам, пане Володимире, дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Дякуємо за ту роботу, яку зараз виконуєте на фронті. Це був Володимир Дегтяренко, представник служби зв'язків з громадськістю 13-ї бригади оперативного призначення НГУ «Хартія».